З червня тисяча дев'ятсот двадцятого полк чорних запорожців входив до складу окремої кінної дивізії Івана Омеляновича Павленка, це брат Михайла. двадцять п'ятого липня в бою під Сидоровом на Тернопільщині дивізія вщент розгромила підрозділи більшовицької кінноти й два піхотні полки. Підполковник Іван Цапко ось так змалював свої враження.
Полковник Петро Дяченко кількома стрибками свого бойового вороного вискочив наперед, повернувся в сідлі й скомандував: «Чорні, шаблі геть, списи до бою, в атаку, за мною!» Й понісся кар'єром, вихопивши шаблю. А чорні, на скаку розгортаючись до бою на смерть, як і на прапорі їхньому написано, рвонули так, що цокотом копит та лоскотом збитих грудок землі й ворожу стрілянину заглушили. Зараз же з розгону врубались запорожці, випереджаючи свого командира полку, й почали розносити на шаблях ворога. Враз було скінчено з цим кінним відділом червоних. До сотні їх порубали чорні шлики, а решта кинулась назад.
Під Сидоровом пліч-опліч із Петром Дяченком бився його старший брат Віктор, курінний полку чорних запорожців, а згодом підполковник армії Української Народної Республіки.